З 30 листопада у Житомирській області проходить другий тур вакцинації від поліомієліту. На першому етапі у області вже щеплено понад 64 тисячі дітей. Чи є необхідність у додатковій вакцинації, з самого початку кампанії ведуться дискусії. В управлінні охорони здоров'я запевняють, додаткове щеплення вирішили проводити у зв'язку з реальною загрозою епідемії поліомієліту в Україні.
В вересні було зареєстровано два випадки поліомієліту на Закарпатті у двох діток. І враховуючи цю ситуацію, те, що дуже низький рівень охоплення вакцинацією планової проти поліомієліту взагалі дітей України, було прийнято рішення провести додаткове щеплення проти поліомієліту дітям від 2 місяців було рішення до 6 років.
За кілька місяців до моменту виявлення захворювань на поліомієліт до України з-за кордону вже надійшов перший транш поліовакцини.
Дякуючи гуманітарній допомозі, ми маємо на сьогоднішній день два види щеплень. Це інактивована вакцина, це для тих дітей, які не мали жодного щеплення. Треба спочатку зробити інактивовану вакцину проти поліомієліту, це, як ми кажемо, убитий поліомієліт, і потім зробити профілактичне щеплення живою вакциною, оральний поліомієліт, оральна вакцина. Для чого це робиться? Для того, щоб ця дитина не могла переносити на собі і в ній не мутував той вірус поліомієліта, який перебуває в навколишньому середовищі.
Самі ж закарпатські лікарі майже одразу заперечили інформацію про спалах поліомієліту. У громадській організації «Ліга захисту громадянських прав» вважають, що епідемію придумали для того, щоб реалізувати дорогу вакцину, у якої закінчувався термін придатності.
То есть она прилетела уже размороженная. И больше 2 недель она лежала в таможенном терминале без всяких там условий для сберегания. То есть до 30 октября ее нужно было использовать. Значит, но наши, как бы эти, Министерство здравоохранения сделало такой интересный ход. Оно взяло и заморозило эту вакцину вопреки инструкции производителя. Не стало ее использовать, а просто заморозило. В конце концов, производитель изменил инструкцию для Украины. На украинском языке теперь написано, что замораживать можно. То есть ничего с ней не стало.
Валерій Глушко також додає, масова вакцинація може бути не просто безглуздою, але й шкідливою не тільки для вакцинованих дітей, а й для тих, хто відмовився від щеплення.
Ну, логика вещей, то есть ВОЗ обнаружил вакцинный вирус, который вызвал вот у двух детей паралич. И эту же вакцину мы берем и распространяем по всем детям. Ребенок, который привит ею, он порядка 1-2 месяцев он выделяет вот этот вирус во внешнюю среду. То есть не обязательно там в детском саду, он везде, в быту, то есть на улице. Вот. То есть сейчас вот после того, как очень многих детей привили, то есть фактически эта вакцина везде она есть. То есть у нас с вами она, то есть Где-то уже вот вирусы вот эти, они бродят.
У дитячій міській лікарні запевняють, вакцина зберігається під суворим контролем із дотриманням температурного режиму. Перевірити придатність вакцини можна особисто на кожному окремому флаконі, тож побоювання деяких громадян марні.
Тепер ще і долучилося, що у нас, і інтернет до цього, все. Тепер же ж форуми є, там пишуть люди, які не мають зовсім ніякої медичної освіти. Ну, є ще категорія людей, які кажуть, а у моєї дитини є план щеплення, що я должен думати про інше. Розумієте? Це все залежить від чого? Від менталітету людей, від розуміння небезпечності. От. І, на жаль, у нас поки люди не побачать, що от везуть паралізоване дитя, бо йому не зробили щеплення. От. А давно вже ніхто такого не бачить, да? То вплинути на це досить важко. Але що хочу сказати, що коли ми почали перший тур, то кількість відмовників, які взагалі не щеплюють дітей, ну, мабуть, скоротилась на добрих відсотків 50, а то й більше.
В інтернеті вже почала з'являтися інформація про ускладнення та навіть летальні випадки після щеплень від поліомієліту. Втім, лікарі впевнені, причина не в поліовакцині.
Те, що трапилося після щеплення, не значить, що в результаті щеплення. Якщо пов'язати з якістю вакцини або з наслідками вакцинації на цьому одному прикладі, то виходимо ми з чого? Що, по-перше, з одного флакона в один день однієї цієї серії було щеплено 10 дітей. 9 дітей все нормально. Так? Якби це було пов'язано з вакциною, на жаль, це був би не один випадок, а щонайменше це було б 10 з одного флакону.
Більшість батьків все ж дали дозволи на вакцинацію своїх дітей. Деякі категорично проти і відмовляють від цього своїх знайомих. Інші ж покладаються на роботу медиків у школах та садочках.
Да, ми всі прививки завжди робимо. Ну, нам нічого не кажуть, може вже їм коли робили, чесно, не знаю. У нас медсестра в школі за цим слідкує, я якби треба, ми робимо, кажуть, не кажуть, ми й не робимо.
Лікарі рекомендують взяти участь у всіх трьох етапах щеплення. Втім, якщо батьки вирішили вакцинувати своїх дітей тільки зараз, можуть взяти участь у будь-якому з турів, але попередньо слід обов'язково сходити на прийом до педіатра.